Слава Ладі, слава роду, слава рідним богам. Тож і як тисячі років тому промовляємо: кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли, жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава живій матінці, слава, слава Лелі, Лелі, Ладі матінці, слава. Вогонь роздмухаємо в серцях наших, аби палали душі вогнем радості, вогнем слави. Слава Богам, слава роду, слава роду, слава роду, слава роду. Леля, матінка, прийди, силу своєю прояви, благодаттю своєю душі наші запали, вогнем любові серця наші освіти, аби ми в любові проживали та інших любов'ю запалювали. Да буде так. Слава Лелі матінці, слава, слава Лелі, слава. Тож давайте нині побачимо, як по всій землі матінці, по всій планеті нашій стоїмо ми і тримаємося за руки у хороводі єдиному. І йдемо хороводом по всій землі матінці весну зустрічати, Лелю матінку вітати. І Леля з нами в хороводі нашому біжить і вогнем любові, милістю нас запалює, благодаттю своєю осяює і розтоплюються серця любов'ю. Розтоплюються серця, милістю розкриваються, милосердям проявляються. І через любов і милість проявляється мудрість любові.
І люди, ясніє розум їх, ясніє розум їх, і бачать вони, бачать, що суть життя – це любов, суть і сенс життя, і ціль життя – це любов. І як в любові прибуваємо, то вже живемо осмислено, усвідомлено, з ціллю і в суті, і йдемо шляхом покликання свого, і творимо навколо себе світ добра і любові, честі і благородства, справедливості. І бачимо, як від хороводу нашого розходяться хвилі любові по всій землі матінці. І цей вогонь любові спалює всю кривду на нашій планеті, спалює всі кривдні думки й помисли. Люди прозрівають, люди осявають. Ну, і аби якнайшвидше цей світ любові й добра, честі й справедливості проявлявся, як і тисячі років тому, славимо великою матір нашу, великою матір світу, о, велика ма матір матерів, цариця цариць, богиня богинь, велика матір світу. Нині до тебе взиваємо, у всіх ликах твоїх праведних, сили твої призиваємо. Прийди, будь з нами, силами любові, насолоди блаженства проявися, знаннями і мудрістю любові і кохання в розумі нашому розкрийся, в житті проявися, аби в любові, радості, насолоді, блаженстві проживали, тебе прославляли, світ добра й любові сотворяли. Слава Великій Матері Світу, слава Великій Ма, слава! Слава!